Це реальна книга 1911 року.
Oh, voor leder en een soort Bijbel.
Зараз я тримаю в руці те, що тримала колись ця людина у роті. Уявляєте, це сигара. Ця книга 1908 року на кшталт Біблії. Це справжня книга, предмети побуту, одяг, ліжко, інші речі, якими користувалася людина, яка жила тут. І я вам також покажу деякі речі, які збереглися до нинішніх часів і яким біля 200 років. Це просто диво.
Here before.
Блин, как можно?
19, 1911. Oei, oei, oei. Barbecue. Kijk, kijk.
Перед вами портрет тієї людини, яка жила в цій кімнаті. Це старовинні книжечки, а ось так виглядало інвалідне крісло в ті часи. Старовинна машинка для друку. Багато стільців, які збереглися з тих часів. Нічні горшики, посуд, предмети для лікування, ось такі манікени з одягом. І гігантська скринька, в якій зберігаються листи з тих часів. Ми навіть знайшли справжню клізму.
Оце горщики сюди в туалет ходили.
Старовинні праски.
Дорожні чемодани тих часів і навіть прикраси.
Да, оце скамійка така, дивіться, де вони теж сиділи.
Ця кімната зі старовинними меблями мене особливо вразила. Вона дуже яскрава і неймовірно фантастична, красива. Подивіться самі. Я уявляю, як та людина, в кімнаті якої ми щойно побували, яка жила в ті часи, раніше була теж в цій кімнаті, любувалася так само цими багатими меблями. Було щасливо доторкнутися до шматочка історії і поділитися їм з вами.